Поліцейськими встановлено особу матері немовля. Зі слів жінки, наприкінці минулого року вона приїхала з міста Скадовська Херсонської області без документів. В Одесі познайомилась з чоловіком, разом з яким спочатку проживала у знайомих, а потім у катакомбах. Згодом вона завагітніла. На обліку у закладах охорони здоров'я по вагітності та пологах не перебувала. Народила дитину минулого тижня у катакомбах, практично на вулиці. Пологи приймав співмешканець, годувала дитину груддю, проте сама практично нічим не харчувалась. Також встановлено, що на обліках соціальних служб міста Одеси та Одеської області жінка не перебуває. В Херсонській області вона залишила ще двох дітей з колишнім чоловіком, з яким протягом тривалого часу вона не підтримує зв'язок та не спілкується. Від госпіталізації та отримання медичної допомоги жінка відмовилась. Новонародженого хлопчика наразі поміщено до реанімаційного відділення Одеської обласної дитячої клінічної лікарні, де він знаходитиметься під наглядом лікарів, бо народився з недостатньою вагою, проте його життю та здоров'ю нічого не загрожує. Наразі встановлюються усі фактичні дані та вирішується питання про подальшу долю дитини та матері.